Привіт, мої ріднесенькі, привіт, мої щасливі розумнички. Сьогодні ми з вами поговоримо про справжнє багатство. Але перш ніж говорити про справжнє багатство, скажіть мені, ну як вдалося вам налагодити зв'язок з грошима? Чи змогли ви почути, що говорять вам гроші? Якщо ні, працюйте далі і обов'язково ви все почуєте. А я хочу задати вам таке питання. От якби ви мали достатньо грошей для того, щоб почувати себе щасливими, то чим би ви займалися? Якій би справі ви приділили своє життя? Це питання для вас так, на подумати і дати відповідь не просто зараз, а подумати день, а може два, а може три, тому що це дуже глибоке питання, і відповідь на нього змінить ваше життя. Так що думайте. А ми говоритимемо про справжнє багатство. І почну я з історії. Жив один мільйонер. Ось одного разу його життя закінчилося, і весь його статок перейшов його сину. Син у спадщину отримав 60 мільйонів доларів. Він любив займатися бізнесом і 40 мільйонів вклав у справу, яка потерпіла фіаско, і всі його 40 мільйонів прогоріли. І у нього залишилося 20 мільйонів. Але він був у такому розпачі, він був настільки засмучений тим, що не виправдав надії свого батька, який пішов у той світ, що він витратив так от просто 40 мільйонів доларів, що взяв і наклав на себе руки і закінчив життя самогубством. Ця історія, ви знаєте, мене дуже сильно вразила, в принципі, як і більшість історій про те, що, ви знаєте, 20 же мільйонів – це теж великі гроші. І, в принципі, з цими грошима можна було зробити інші вагомі справи для цього людства. Але справа в тому, що люди, які багато заробляють, їм завжди мало. Оце відчуття «хочу більше, хочу більше, мені мало, мало, мало». Я дуже хочу, щоб ви з цим відчуттям, якщо воно у вас є, розпрощалися. Тому що воно веде в нікуди, воно блокує фінансову енергію, воно блокує грошову енергію. Оце, знаєте, мало, мало, мало. І це не пов'язано з вашими амбіціями, це пов'язано з цим внутрішнім незадоволенням тією ситуацією, яка відбувається зараз у вашому житті. Тому що я знаю багато прикладів людей, от, наприклад, він мільйонер.
Але у нього немає власного приватного літачка. І він вважає, що він бідна людина, от тому що у мене немає літачка. А от буде у нього літачок, він скаже, він не такий гарний, як літачок у того мільйонера, я хочу такий літачок. Розумієте, про що я? Тому, якщо ми будемо багатство сприймати лише через призму грошей, то ми будемо дуже нещасливими людьми. І сьогодні я хочу поговорити з вами про справжнє багатство, про те, що робить нас щасливими. Гроші, звісно, допомагають нам відчувати задоволення, вони дозволяють нам робити те, що ми хочемо, подорожувати, допомагати, створювати життя своєї мрії, але справжнє багатство зовсім в іншому. Справжнє багатство, от особисто для мене, це моя сім'я. От я неймовірно багата людина, тому що у мене є моя прекрасна сім'я. І за період цієї війни ми стали ще такими ще ріднішими, ще ближчими. Ми дуже сильно одне на одного вплинули в гарному сенсі. Ми покращили свої стосунки, розумієте? І мої друзі – це теж моє багатство. І мені здається, що які б часи не були, скільки б грошей я не заробляла, у мене завжди є оце моя стабільність, моя сім'я, яка приносить мені щастя, радість, задоволення, з якою мені завжди комфортно. І ніякі гроші світу не зрівняються з тим, що дарує мені моя сім'я. І от зараз я хочу, щоб ви подумали про те, що значить для вас багатство. Багатство – це бути здоровою людиною, багатство – це бути у гарній фізичній формі, тому що насправді гроші йдуть до тих людей, які займаються своїм здоров'ям. Гроші йдуть до здорових людей. Якщо ви прослідкуєте життя відомих особистостей, багатих особистостей, то більшість з них, хто живі, вони слідкують за своїм здоров'ям. От Уоррен Баффет – це людина number one в інвестуваннях у світі. Він говорить про те, що найбільшим багатством для кожної людини є тіло і розум. Ось з чим треба працювати і над чим треба працювати, щоб бути дійсно щасливою і багатою людиною. І він дійсно, йому багато років, а він займається спортом, займається своїм тілом, він береже свій храм, тому що тільки у цей здоровий, фізично здоровий храм можуть йти великі гроші. Тому мені дуже хочеться, щоб сьогодні ви по-іншому подивилися на багатство, щоб сьогодні ви написали, у чому суть вашого багатства, чим ви багаті. Бо якщо взяти, то кожен, хто зараз мене слухає, кожен, хто зараз мене дивиться, багата людина. Ви багата людина. Ви дихаєте, ви живете, ви вже багата людина. І багатство кожної людини заключається в тому, щоб насолоджуватися тим, що ми маємо. Звісно, завжди намагатися досягати поставлених цілей, тих цілей, які нас заряджають, мотивують, які нас змушують прокидатися щоранку. Але ми маємо насолоджуватися не саме досягненням цілі, ми маємо насолоджуватися цим самим процесом досягнення цілі. Це дуже важливо. Тому, моє ріднесеньке, багатство, що для вас багатство, нове його значення собі занотуйте і перечитуйте, і дивіться, і знайте, що ви багата людина. А сьогодні у мене для вас буде дуже цікаве завдання. Ви його послухайте у наступному відео і обов'язково його сьогодні зробіть. Люблю, цілую, до завтра.